Треба передусім пам'ятати про те, що як формувалися тоді суспільні настрої. Вони формувалися багато в чому ще на старій радянській, так би сказати, основі. Тому що всі владні структури в Україні на той час займали, посідали це вихідці із десь комсомольського, профспілкових, партійних, радянських органів. Це було десь, може, до 80%, може, ще навіть і більше. Це були ті люди. І ці люди все-таки вони боялися, правильно, на мою думку, того радикалізму, який виходив від Чорновола. Тим більше, що вести цю агітацію було не так то просто, бо я б не сказав би, що там був такий широкий доступ йому. І головне, що не було оцеї концентрації на його особі, тому що були там і Юхновський, і Лук'яненко, і Яворівський, і ще там кілька їх тих. Це, по суті, одні й ті самі вони ідеї і думки, і, так би сказати, програми мало чим відрізнялися.
А чому вони не об'єдналися і не висунули одного кандидата?
Оце є і головна наша біда, і наша причина. Вона не один раз нам це все, кажуть, заважала. Згадаємо Пантелеймона Куліша, його роман «Чорна рада», і більше не треба нічого говорити.